Миколаїв відвідала харків`янка, письменниця і волонтерка Людмила Охріменко. Зустріч проходила у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Усвідомлено говорити з українцями про наболіле зі сторінок власних книжок Людмила Охріменко відчула гостру потребу десь у тридцятирічному віці, хоча спроби писати поезію робила ще в шкільні роки. Як говорить сама авторка, нічого ні звідки не з'являється. Людина від народження має до певної справи хист, потрібен лише поштовх. Для жінки точкою відліку її повноцінного творчого письменницького життя став дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ну, звичайно, що писалося про війну, тому що поштовх то від чого трапився? Від того, що побачене, почуте, усвідомлене, воно настільки мене вразило. Перша моя поїздка на передову була у місто Слов'янськ, і все, що я там побачила, це було настільки, розумієте, це чотирнадцятий рік, це не двадцять другий, це зараз ми вже з вами дуже дорослі люди, які розуміють, з ким і з чим ми маємо справу. А тоді, чотирнадцятого року, це неможливо було усвідомити.
Доля подарувала їй можливість протягом тривалого часу жити і працювати в Криму, що природно після його анексії відгукувалось болем в душі і серці письменниці. А до початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну родина Людмили Охріменко мешкала у Харкові. В зросійщеному тоді місті пані Людмила однією з перших почала говорити українською.
Батько мій українець. І коли відповіла для себе на запитання це, що я українка, тоді постало наступне. Чому я, українка, послуговуюся мовою свого ворога, та ще й мовою, яка на тисячу років молодша за мою рідну і на тридцять відсотків має менший словниковий запас. І поступово-поступово почала не просто говорити, не тільки говорити, але і писати.
Перу Людмили Охріменко належить дванадцять книжок, десять з них вже побачили й світ, ще дві відправлено для участі у різноманітних конкурсах. Миколаїв став двадцять першим регіоном країни, де авторка особисто презентувала роман «Оскар» – найкращий роман на воєнну тематику згідно із висновком членів журі літературного конкурсу «Коронація слова» дві тисячі двадцять першого року. В ньому історія кримського татарина, який виборював територіальну цілісність України і пройшов полон найжахливішої катівні у Донецьку.
Найголовніше не те, що він потрапив в полон, і не сам полон, а найголовніше, що цей чоловік, офіцер, розвідник, спецпризначенець, знайшов собі сили, мужність, знайшов собі дух той наш український, який дозволив йому перемогти свого ворога і вибратися з тієї катівні.
Спілкування із харизматичною харків'янкою тривало у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького майже дві години. Наприкінці зустрічі письменниця охоче відповіла на численні запитання читачів.
Это очень важно, встреча с читателями. Для меня любой такой, любая такая встреча – это опыт. Опыт, опыт, ну, я издатель, опыт работы Промоушен, опыт работы с читателями, каким образом это все происходит. Вот. Для меня это очень важно. И я благодарна, потому что мне было интересно.
Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.